Привіт, малята! До нас завітала господиня осінь. Вона всюди походжає, в золото дерева одягає. Давайте ж сьогодні ми помандруємо із нею в осінній ліс. А що це таке ліс? Ліс – це такий багатоповерховий будинок, в якому ростуть дерева, кущі, різні трави, ягоди та гриби. А також там мешкають різні тварини, птахи та комахи. Пропоную краще пізнати дерева, які ростуть у лісі. Ось і перше дерево. Це береза. У берези чорно-білий стовбур, тоненькі гілочки та маленькі трикутні листочки. Ще береза має насіння у вигляді сережок. Наступне дерево – це клен. В нього стовбур як колона. А також він має дуже красиві листочки, які нагадують нашу ручку. Та насіння подібне до крил. Це могутнє дерево зветься дуб. Він має міцний та грубий стовбур, а листочки нагадують хмаринки. Його насіння – це жолуді, які подібні до грибочків. Наступна у нас ялинка. Це дерево особливе, в нього замість листочків колючки. А насіння ялинки що, діти? Так, шишки. Та це не всі дерева, які ростуть у лісі. Про інші ми дізнаємося пізніше. А зараз скажіть мені, хто до нас сьогодні приходив? Так, це осінь. А куди ми з нею мандрували? Ну, звичайно, до лісу. А які дерева ми бачили у лісі? Березу, клен, дуб та ялинку. На цьому наша подорож завершується. До побачення, малята! До нових зустрічей!